Вітаю вас знову, друзі, на моєму каналі. Ми продовжуємо читати книгу Кевіна Деянга «Євангеліє, яке ми майже забули». І сьогодні у нас 13-та неділя. <clears throat> І питання 13-ї неділі такі. Чому ти називаєш його єдиним сином, адже ми також діти Божі? Відповідь. Тому що Христос єдиний вічний Син Божий за природою. Ми ж усиновлені діти Божі, ми усиновлені в ньому за благодаттю. І питання 34. Чому ти називаєш його Господом нашим? Відповідь. Тому що він не золотом і сріблом, а дорогою кров'ю звільнив нас від гріха і від будь-якої влади диявола і придбав нас собі. Ми належимо йому тілом і душею. Це дуже важливе питання, яке треба вивчити, друзі, і завжди пам'ятати, що ми належимо йому тілом і душею. Добре, друзі, нагадаю, як завжди, вподобайте, підписуйтесь, розповсюджуйте, <clears throat> передавайте це своїм друзям, щоб навчати, щоб збільшувати кількість учнів Ісуса Христа. Добре, ми почнемо <clears throat> невеличке тлумачення цих питань, щоб нам було більш зрозуміло. Його син наш Господь. Від слів апостольського символу віри, вірою в Ісуса Христа, ми переходимо до наступної фрази – Його єдиного Сина, Господа нашого. Питання 33 порушує тему, про яку багато хто з нас ніколи не замислювався. Чому Ісус єдиний Син Божий, якщо ми також названі Божими синами та дочками? Відповідь полягає у відмінності між рідними дітьми та усиновленими. <clears throat> Через гріх Адама ми за природою діти гніву та сини непослуху. Єфесянам 2, 2, 3. <clears throat> Ми не народжуємося дітьми Божими, наче це наше невід'ємне людське право. Ми можемо стати дітьми Бога завдяки усиновленню, коли прийшла повнота часу, Бог послав Сина Свого, який народився від жінки, підкорився закону, щоб викупити підзаконних, щоб отримати всиновлення. До Галатів 4, 4, 5. Джеймс Паркер, автор класичної книги «Пізнання Бога», підсумував Євангеліє трьома словами: усиновлення через умилостивлення. Я почуваюся трохи обуреним, коли в простому поясненні з трьох слів використовуються два довгі, незрозумілі слова, що вимагають подальшого роз'яснення. І все ж знімаю капелюх перед Паркером, його формулювання глибоке і елегантне. Суть Євангелія така: Бог перестає гніватися на грішників завдяки смерті Христа. Ми примирюємося з Ним і стаємо частиною Його сім'ї. Синовство Ісуса Христа відрізняється від нашого тим, що ми стаємо дітьми Бога, а Він завжди був і є Син Божий. Ісус не став Сином Бога в результаті втілення, ніби йому було надано новий статус або нову ідентичність. Син Божий був син Отця навіть до створення світу, Євреям 1:2.
Він вічний син мені. Ось у чому різниця. За природою ми не є дітьми Бога, а Христос є син Бога за природою. Називаючи Ісуса Сина Бога, ми не повинні думати, що Бог є батька Сина так само, як людина є батьком свого сина. Висловлюючись богословською мовою, у Трійці немає народження у часі. Всі наші діти стають нашими дітьми в момент народження, строго кажучи, в момент зачаття, а раніше вони не існували. <clears throat> Але Син Бога ніколи не розпочинав своє існування. Він вічний, народжений Син Бога. Не було часу, коли його не було. Батько не наділив його життям у тому сенсі, що він створив сина або викликав сина з небуття у буття. Синовство означає, що батько поділяє свою сутність і життя, яке він має в собі із сином. Івана 5:26. Коли нас називають дітьми Божими, це означає, що нам було дано нове життя, і через Божу ласку ми увійшли у сім'ю нашого Небесного Батька. Але коли ми називаємо Ісуса єдиним Сином Бога, ми маємо на увазі, що Син має рівну з Батьком божественність, славу і честь. Іноді ліберальні богослови намагалися довести, ніби Ісус вважав, що Він і ми є синами Бога в тому самому сенсі, але це не так. Навіть юдеї розуміли, що Ісус говорить про свою унікальну єдність з Отцем. Він не претендував на статус духовного сина, а на рівність з Богом. Івана 5:18. Мабуть, ми краще зрозуміємо правильне вчення про Трійцю, якщо розглянемо його неправильне трактування. Мормони вірять, що Ісус Христос є єдиним Сином Небесного Батька в тілі. Звучить правильно, але вони пояснюють, що Ісус народився, як народжуються всі духовні діти від Отця. Бог є його батьком так само, як Він батько всіх нас. Ісус був першою духовною дитиною Бога. Він першим отримав права народженого від Бога. У мормонському вченні Ісус божественний, але його божественність вторинна. Він не сутнісний син Бога. Його синівство за природою не відрізняється від нашого, воно не вічне. Він лише отримав божественність, силу та безсмертя від свого батька. Один з мормонських учителів сказав так: він є другим Богом, викупителем. І це точно не те, що катехізис, символи віри Вселенських соборів і Писання мають на увазі, коли Ісуса називають єдиним Сином Бога. <clears throat> Ісус Христос не лише єдиний Син Бога, Він наш Господь. Христос має право на нас. Деякі з нас страждають від манії величі. У мене немає боса. Я хазяїн своєї долі. Я капітан своєї душі. Я встановлюю правила. Я нікому не підзвітний. Ми, християни, знаємо цю манію і під іншою назвою – ідолопоклонство. <clears throat> Бути християнином означає померти для себе і підкоритися іншому. Люди відкидають Христа іноді з інтелектуальних причин, іноді через банальне нерозуміння, але завжди через небажання підкоритися. Ми на силу визнаємо чиюсь владу над собою, тим більше владу того, хто хоче панувати над усім нашим життям. Однак Ісус має право бути Господом над нашими правами. <clears throat> На думку Урсина, Христос має право панувати над нами з чотирьох причин: через творіння, через викуплення, через збереження і в силу свого статусу. Бог підніс Христа і все поклав біля його ніг. Панування Христа не випадково захоплена і узурпована влада, не хунта. Його право на панування обґрунтоване. Не забуваймо, що панування обійшлося йому дорого. Ісус Христос не захоплював полонених, не вбивав і страчував своїх ворогів. Він пролив свою кров, поніс Божу кару і звільнив бранців. Він викупив наші тіла та душі, заплативши за них не акціями чи золотом. Він викупив наше життя, полюбивши нас настільки, що втратив своє життя. Добре, друзі, поміркуйте, ще раз передивіться, ще раз переслухайте, уважно поміркуйте над тим, що ви зараз почули. Передивіться місця з Писання, обов'язково коментуйте те, що ви відчули <clears throat> під час цих міркувань. Це дуже важливо. Коментарі під цим відео, вони дуже важливі для розповсюдження та для зворотнього зв'язку. Чи дійсно вам це потрібно, чи може це такий непотрібний проєкт, який не треба далі продовжувати. Благословляю вас іменем Ісуса, друзі, щоб наповнювалися Божим життям, Божим розумінням та вчилися прославляти, сяяти Божою славою у своєму житті. До нових зустрічей!